Всім вітання з Рівненщини. Недільний ранок зустрічає нас легеньким дощиком. Вже трішечки і буде осінь. Ночі стають холодні, дні коротші, а вам гарного перегляду. Зібрала трішки патісонів, є вже так мені смішно самої себе, того що казала, що вже їх треба вирвати, скосити, тому що вони не родять. Цвітуть багато, але ну, немає цього року такого врожаю, як зазвичай. А на низу там назбирали із теплиці і трішечки з городу огірочків, тому буду щось з ними думати, закривати. І ось таке, так що таке разом десятилітрове відеречко майже вийшло. Також зібрала помідорки з теплиці, вони ще не сильно дозрівші, але е, ну, якийсь день полежать і вже будуть, це якраз такі невеличкі, що в баночку. Ну, ось такі, є менші, ось такі, є трішечки більші, ось такі. Але якраз буде в літрову баночку просто супер. Помідорчиків небагато, так як прихворіли, але вони є і це вже радує. І я попередньо відео показувала, що закривала з діжонською гірчицею огірочки, відкрила, не витримала моя душа. Рецепт я не показувала, не скидала, не витримала моя душа і скуштувала. Ну, чесно сказати, можна їсти, але мені по смакових якостях не сподобалось, тому що тут, так як для мене, мало і цукру, і оцту. Тому, якщо доробити, то можна буде тоді його використовувати. Так як я люблю більш таке гостріше, а не ніжніше. Ну, ось так. А так непогані, дуже смачні, хрумкі такі. Тільки що кажу, тільки що потрібно трішечки для мене оцту і цукру. І в попередньому відео не показала, що я робила з молочних продуктів. Це робила твердий сир. Ось тут він в мене такий вийшов, це трішечки менше, щоб не такий грубий був. А ось це е, такий грубенький. Ну, сказати, що він мені повністю вдався, ні. Трішки він мені теж не подобається, такий він більш м, сухіший, але можна їсти. Такий жовтенький, гарненький. Не такий еластичний, десь, напевно, переварила трішки.
Трішки сьогодні попрацювала на кухні, і ось в мене такий салатик. Тут огірочок, помідорка своя, бринзочка, трішки олійки, сольки, ну і мої улюблені трави сьогодні прованські і хмелі сунелі. По типу Цезаря, але по Цезарь по-сільськи, як я кажу, бринзочка цього разу дуже смачна вийшла, така пориста, не сильно така тверда, м'ягенька, дуже смачна, тому салатик такий суперовий. І ось такі зрази, тільки зрази без, без м'яска, просто така пампушечка. Хлопці зараз зі сметанкою з'їдять, а я салатиком, так що смачного. Спроба була цю куроличку спарувати, але не захотіла вона, тому, думаю, пару днів пройде і ще раз спробуємо. Щось ніяк. І так, і сяк. І всі умови для неї <laughs> були, але вона не хотіла спаруватись, тому ще чекаємо пару днів. На початку відео показувала вам, що зібрала урожай, а ось покажу вам результат. Три баночки літрових своїх помідорчиків. Ось така півлітрова, малесенькі такі, по типу чері мали бути, звичайно, вони більші, але вийшло, що вийшло. Це рецепт з морквинням, листям моркви. Дуже він мені одного року зайшов, і я його вже скільки часу роблю. Також е, патісончики. Вийшло в мене чотири літрових баночки. І з огірочків думала, що зробити. Думала щось пробувати нове, але вирішила не випробовувати свою долю і закрутила салатик з десятьма овочами, який я дуже люблю. Хлопці в мене теж його люблять. Тому ще закрутила салатику. Дві там сімсот, сімсот вісімдесят грамові баночки і три півлітрових вийшло в мене. Та як в нас на завтра обіцяють дощі, пішла, повиривала свої мотюпоненькі на городі помідорчики. Вони ось якісь не то прокушені, не то що. Трішки зелененькі, але більш такі вибрала жовтенькі. Побудуть пару днів, може щось достигне і в баночку. Який буде поганий, той буде і поганий. І пару огірочків вибрала.
Ну що ж, я вийшла на город до себе. Всім привіт ще раз. А, трішки прибрати солому. Можливості немає її зараз мені занести, тому що ще трішки тяжко. Але дуже гарна солома, це овсяна. І тут така травичка, будь-яків не було, тому хочу її всю зараз, ну, на купичку, на дві, як вийде, прибрати. Тут зверху менша, а знизу така грубша. Прибрати і по можливості далі буду її вже переносити десь ближче подвір'я. Так що так, працюємо. Ну все, завершили зачищати території. На вечір посходилися всі мої помічники, мій оператор, помічник котик. Ось такі дві купички у нас вийшло, невеличкі, вони ще, звичайно, всядуться. Але як змогла, так і зробила. Там вище трішки менше, тут трішки більше. Так що все. Вся червона, втомилася трішечки, але нічого страшного, ще лишилося її накрити. Та як в нас передають на два дні дощі, сподіваюся, так воно не сильно замочиться. Зараз брезентом розкинемо таким великим-великим, щоб по максимуму накрити, і все. І буде соломка. Далі лишилося її перенести. Але теж таке, то вже не сьогодні. Так що пішли додомки.
Батьки привезли козячого молока, і знову я собі зробила бринзочку до кави ранкової. Ну, а хлопці знову біляшики запросили, так що такої смакоти насмажила. А ось тут у нас грибочки зі сметанкою, які раніше збирали. Це не свіженькі, але смачненькі. Ну, ось стільки насобирала сьогодні малини, це п'ятилітрове відеречко, тобто п'ять літрів. І ожини. Ожини то, ну, так, чимало. Звичайно, це все я зараз поїду на здачу, здам, тому що то мені буде забагато, і наче дуже малина тільки появляється. Ну, так, щоб масово. І ось е, дістала з морозилки е, полуницю і з апельсинчиком закрила, тому що хлопці ще тут, де відкриваємо ми баночку. То думаю, щоб там не лежала, це ціленька була полуничка, я її вакуумувала і тепер зварила ще тепленьке. Зварила шість баночок компотику. Будемо смакувати. До нових зустрічей! Всім па-па-па-па! Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх. Не забуваємо підписуватись, тому що дуже багато дивляться без підписки. Вам не тяжко, мені приємно. Тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе та свої родини. Будьте здорові, всього найкращого. Па-па-па.